Мішечок.
Я в шоці.
Це ж теж техніка слухай.
Ну, та-та. Давай.
Вау, диви, яка краса. Боже, які кольори гарні, га.
Давай на мене. <clears throat> Віталік.
Кидати на тебе?
Так.
Нащо кидати?
<laughs> Ну як?
Та я буду поскладати.
Дивися, які кольори класні.
Ну.
А ну, Віталік, подай
Дивись.
Що подати?
рушники. Клас. Це мої любимі кольори.
Ну.
Так.
О, пастельні.
Які?
Пастельні.
Пастельні. На мене пастельні.
Басейні? А.
П, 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 П.
<laughs> Робочий процес.
Пастельні?
Ага, там є і ті.
Ну, тут ще якісь рідкі, бачиш?
А це що за колір?
А то камінь.
Ану покажи. Камінь. Ой, того каменя не було давно.
О, у нас давно камня не було.
Ну давай, Віталік, розкривай хоч один кавалерці, так розкажи, покажи.
Ну. Приїхали до нас нові рушнички.
Так.
В таких чудових, прекрасних кольорах. Яскравих.
А, це...
Тихо, не пади.
А чую?
А це є камінь, бо вони дуже яскраві, гарні. У нас їх давно не було, але вони такі от високі.
Ну покажи цей камінь. Бачите, кавалерка, це є рушник.
Ми його називаємо камінь.
Так, ми не називаємо, він так і при замовленні. Знаєте, це є розовий колір.
Ну так.
Він дуже гарний.
Він дуже гарно впитує вологу.
Бачите, як цьотка допомагає?
Ну.
Зразу включається, думаю, ні, ні, треба.
Та треба.
Племіннику. Гарні, дуже гарні рушники.
Дуже. У нас давно їх не було.
Так, і кольори дуже гарні. Так, цьотка вже собі приглядає, які би то їй рушники.
Ну, пастельні, мене ладно, пастельні.
Чуєш, що я їй кажу?
Пастельні. Пастельні.
Вибери собі там якісь рушники. Я ось так подивила, каже, та добре, добре, знаєш, не ті кольори. Йой, господи.
Добре.
Ще якийсь той шарпей малий розпакуй. Ну, він не шарпей, кавалерка. На, Наталя, потримай, я йду до Віталія. Це кавалерка, він, верніше, не шарпей, але я чомусь його так називаю. Але вони є дуже гарні. Відкривай, відкривай, я там я не.
Мені оцей колір подобається.
Такий сір.
Він такий якийсь зеленкуватий.
Я тобі скажу відверто, ми дуже довго думали з Галею, як той колір називається. От як його описати?
Це я навіть не знаю, то якийсь темний хакі, чи як його назвати.
Темний.
Бачите, кавалерка, який він?
Але диви, тут полоска прямо на цілий йде.
Так, ну то я знала, вони нас були. Потім їх
Угу.
А то полоска чи клітинка?
не було взагалі.
Полоска.
Полоска.
Угу.
І вона так іде на цілий рушник.
Така типа. Дуже гарні. По-перше, якісні такі.
Угу. Оце я собі заберу.
Ну, та ясно.
Боже, став такий вже, як ти. Я ж такий не був, казав, не бери, то лиши.
<laughs> А зараз?
А сам же, о, я вже кухонні рушнички додому тягаю.
Тепер вже й такі.
Вже бос приніс, поставив і каже, я кажу, що ти його взяв?
Все вже.
А він каже, дай мені буде. Я кажу, то не буде. Одним словом, кавалерочка, приїхало. Правда, небагато рушників, скажу вам тако, але є. Є рушники, і хто бажає придбати, пишіть. Поки ми на складі, то сьогодні ще так і зробимо відправку. То всі одинаково одного? Так.
Ні, то два були ті, а знизу камінь.
Все.
Це все камінь, так?
Камні. Камня взяла, поки було, то взяла багато.